Конотопська відьма – український містичний горор дві тисячі двадцять четвертого року, що розповідає про Олену, колишню відьму, яка після втрати коханого через російське вторгнення повертає свої сили, щоб жорстоко мститися ворогам. Її шлях помсти стає невгамовною боротьбою, де магія і лють поєднуються в смертельну силу проти тих, хто зруйнував її життя. Про що фільм «Конотопська відьма»? Олена та Андрій живуть у гармонії, насолоджуючись кожним моментом разом. Але їхнє щастя руйнується через вторгнення російських військ. Під час спроби втекти з зони бойових дій вони стикаються з окупантами, і Андрій гине на руках у Олени. Її лють і жага помсти перетворюються на невгамовну силу. Колись вона відреклася від свого відьомського дару заради любові до Андрія. Але тепер ніщо не зупинить могутню відьму. Вона не пошкодує сил і вигадуватиме щоразу жорстокіші способи помсти тим, хто відібрав у неї коханого. Творці фільму черпали натхнення з давньоукраїнських легенд і вірувань, а також з реального випадку, коли на початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року жителька Конотопа проклинала окупантів, заявивши, що в Конотопі кожна друга відьма.